Рідні, друзі та знайомі Ігоря Головацького зібралися на подвір'ї Рівненського ліцею номер вісім. На фасаді школи відкрили меморіальну дошку захиснику. Зробила це донька військовослужбовця. Ігор Головацький навчався у стінах восьмого ліцею. Класна керівниця Ірина Черуха каже, він був надзвичайним учнем.
На жаль, небо щодня забирає найкращих своїх синів, для яких Україна була понад усе. До таких належить і наш герой Ігор Головацький, який добровільно став на захист України. На такий вчинок здатні тільки сильні особистості.
На початку повномасштабного вторгнення Ігор Головацький встав на захист держави. Спершу був на Рівненщині, потім у Львівщині, а далі Бахмут.
Як він казав, їхало їх туди п'ятдесят, а назад тільки троє. Колись Бог його оберіг від смерті російського танка, який їхав на нього, а потім розвернувся. Потім мій тато поїхав у відпустку і знову в, е, все по колу.
Після відпусток чоловік знову поїхав на Донеччину, воював у районі Волновахи.
Люди, які з'єднані із Христом через хрещення і стали Його дітьми, синами і дочками, повстали проти пекла і проти їх, проти його мешканців, які самі уражені смертю і захотіли цю смерть занести до нас.
Ігор Головацький помер дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року від серцевої недостатності. Йому було тридцять п'ять років. Вічна слава та шана захиснику України. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.